Very unhappy I am with Russia,
Ми дуже-дуже незадоволені, і ми запровадимо дуже суворі тарифи, якщо не укладемо угоди протягом 50 днів.
but we'll discuss that maybe a different day. We're very, very unhappy with them, and we're going to be doing very severe tariffs if we don't have a deal in 50 days.
Тарифи приблизно на рівні 100%, а потім будуть вторинні тарифи, ви знаєте, що це означає. Але сьогодні ми поговоримо про щось інше, і, як ви знаєте, ми витратили приблизно 350 мільярдів доларів на цю війну з Росією та Україною, і хотіли б, щоб вона закінчилась.
Tariffs at about 100%. You call them secondary tariffs. You know what that means. But today we're going to talk about something else. As you know, we've spent $350 billion approximately on this war with Russia and Ukraine.
Це була не моя війна, це була війна Байдена. Це не моя війна, я намагаюся витягнути вас з неї.
War, it was Biden's war.
І ми хочемо, щоб вона закінчилася.
Not my war. I'm trying to get you out of it.
І я розчарований президентом Путіним, бо думав, що ми укладемо угоду 2 місяці тому, але, здається, до неї не дійшли.
And we want to see it end. And I'm disappointed in President Putin because I thought we would have had a deal 2 months ago, but it doesn't seem to get there.
Тож, виходячи з цього, ми запровадимо вторинні тарифи, якщо не укладемо угоди протягом 50 днів.
So based on that, we're going to be doing secondary tariffs if we don't have a deal in 50 days.
Це дуже просто. І вони будуть на рівні 100%.
It's very simple.
І так воно і є.
And they'll be at 100%.
Сподіваюся, нам не доведеться цього робити.
And that's the way it is. That continues to be simple.
Але незалежно від цього, ми виробляємо найкращу військову техніку у світі, чи то ракети.
That's just the way it is. I hope we don't have to do it. But regardless, we are going to be, actually, just a couple of the countries that have Patriots are going to swap over and will replace the Patriots with the ones they have.
Ви бачили це нещодавно в Ірані, як ці літаки прилетіли. Системи «Петріот» дуже скоро прибудуть до України. Деякі вже протягом декількох днів. НАТО заплатить за все, ми нічого не платимо.
And Matt will coordinate with NATO.
Байден мав би вчинити саме так. У нас є одна країна, яка має 17 «Петріотів», готових до відправки.
We have one country that has 17 Patriots getting ready to be shipped.
Вони їм не потрібні.
They're not going to need them for them.
Тож ми домовимося, куди підуть ці комплекси або значна частина з них.
So we're going to work a deal where the 17 will go, or a big portion of the 17 will go to the war site.
Це можна зробити дуже швидко.
You called me on Thursday.
Ви зателефонували мені у четвер і сказали, що прийняли рішення.
You have taken a decision. And the decision is that you want Ukraine to do what it needs to have to maintain, to be able to defend itself against Russia, but you want Europeans to pay for it, which is totally logical.
І це рішення полягає в тому, що ви хочете, щоб Україна мала все необхідне для захисту від Росії. Але ви хочете, щоб європейці за це платили, що цілком логічно. І це базується на величезному успіху саміту НАТО 5%, але також рішення зберегти Україну сильною та рішення збільшити наше оборонне промислове виробництво.
And this is building on the tremendous success of the NATO summit, the 5%, but also the decision to keep Ukraine strong and the decision to increase our defense industrial production.
Тож, виходячи з цього, це була активізація Європи. Це знову активізація європейців.
So based on that, that was Europe stepping up.
Тож я контактував з багатьма країнами.
This is again Europeans stepping up.
Можу сказати вам, що на даний момент Німеччина масово, але також і Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, у нас є Королівство та Нідерланди, Канада, всі вони хочуть бути частиною цього, і це лише перша хвиля, буде більше.
So I've been in contact with many countries. I can tell you that at this moment, Germany massively, but also Finland and Denmark and Sweden and Norway. We have the Kingdom, the Netherlands, Canada. They all want to be part of this. And this is only the first wave. There will be more. So what we will do is work through the NATO systems to make sure that we know what Ukrainians need so that we can make packages.
Що ми зробимо, це працюватимемо через системи НАТО, щоби переконатися, що ми знаємо, що потрібно українцям, щоб ми могли складати пакети.
Of course, in a way, we discussed it this morning with Pete Hegseth at the Pentagon, in a way that, of course, the US will keep on its stockpiles necessary to defend this country.
Звичайно, певним чином ми обговорювали це сьогодні вранці з Пітом Гегсетом у Пентагоні таким чином, що, звичайно, Штати збережуть свої запаси, необхідні для захисту країни.
That's absolutely clear. But it will mean that Ukraine can get its hands on really massive numbers of military equipment, both for air defense, but also missiles, ammunition, etc., etc.
Це абсолютно зрозуміло. Але це означатиме, що Україна зможе отримати справді величезну кількість військової техніки. Як для протиповітряної оборони, так і для ракет, боєприпасів тощо. Тож якби я був сьогодні Володимиром Путіним, і ви б говорили про те, що плануєте зробити через 50 днів, про цю заяву, я би переглянув, чи не варто мені ставитися до переговорів щодо України серйозніше, ніж я робив це дотепер.
So if I was Vladimir Putin today and hear you speaking about what you are planning to do in 50 days and this announcement, I would reconsider whether I should not take negotiations about Ukraine more seriously than I was doing at the moment, if I was Vladimir Putin. But when I'm Ukraine, I think this is really great news for them.
Це справді чудова новина для України.